Привіт, Ютуб! Ви на каналі Nazik Nt. По прев'юшці ви вже мали поняти, зрозуміти те, що я розіграю свій мотоцикл <clears throat> лотерейним типу розіграшем. Тобто для того, щоб прийняти участь в цьому розіграші, щоб попасти в список учасників, ваша задача купити білет. Вартістю одна штука білета буде коштувати 200 гривень. Тобто, чим більше у вас буде білетиків, чим більше ви купите своїх білетиків, тим у вас найбільше шансів. Якщо ви слідкуєте за мною в інстаграмі, то ви бачили за день, я його повністю перебрав, тобто я все розібрав повністю, вимав, змастив, перетяг, дотяг, деякі болтики, які мають йти на фіксатор, я їх поставив, все склав, то есть він тепер, ось як ви бачите, в ідеальному стані. Тобто він як новий. Заводиться ось як. Передня резина почти нова, там десь 90%, це Dunlop стоїть, ззаді також Dunlop, але вона вже досить стерта, але протектор ще якийсь там. В общем, що я ще можу сказати? Для того, щоб прийняти участь, ваша задача, я поставлю посилання в описі цього відео, яке ви тепер дивитесь на Ютубі, там буде посилання. Ви переходите по цьому посиланні і купляєте свій білетик. Тобто ви ставите там суму, скільки ви хочете. Тобто якщо два білетики, то це буде 400 гривень, якщо три, це буде 600. І коли ви будете доходити до оплати своїх білетиків, ваша задача, там буде спеціальні типу рядки, ваше ім'я і коментар. В рядку коментар ваша задача буде написати ваш нік інстаграма. Білетиків буде всього 600. Коли буде доходити до 600 білетів, то на той момент на ньому буде вже стояти нова графіка. Сама качественна, я заказав вже саму дорогу графіку, 360 мікрон, по-моєму, чи 320, це сама толщина її, типу, сама топова. І що ще, заднє крило на ньому буде стояти нове, бо тепер, як ви бачите, ви бачили в Ютубі, воно досить зломлене, але це нічого, тому що я нове поставлю, і плюс буде новенька графіка на ньому. Подвеска тут Fastay стоїть, це 250 кубів, проверсія, радіатор, ось тут є, ви бачите, він перекладений, тому що в стоці він іде ось тут, а це ми переклали ось сюди. Також посилання на мій інстаграм і другі соціальні сеті буде в описі цього відео, тому що там кожен день я публікую сторіси, викладаю все за нього і так далі, щоб ви були в курсі нових дій. І хтось за 200 гривень получить такий мотик. На той час, коли я його купляю, я за нього віддавав 2000 євро, тому що на ньому міняний руль стоїть, і коли я купляв, там Мітас резина була.
Але ідеальніше, там, по-моєму, 80% чи скільки на ньому було. Ну, так що я все сказав, то есть він досить тюнений, на ньому вся проводка вложена, все заізольовано, все робить як має бути. Насчет фари можуть бути у вас питання, це нічого такого, це при мойці, коли я його мив, то, ну, зайшов, так скажем, конденсат, вакуум. Чи як це можна назвати, я не знаю. Але це таке собі, тому що це можна все висушити феном, либо чимось таким. Либо поставити на сонце, воно все зійде. Участь можуть приймати це, типу, як сказати, не обмежено, скільки вам років. Тобто, допустимо, якщо вам 10, там, 11, 12, 13 років, я не знаю, то можуть ваші батьки купити білети, тобто це не має значення. Головне, щоб ви купили білетик, якщо ви хочете приймати участь. Тому я все про нього розповів, я розповів про детальніший розіграш, який ми тепер будемо проводити, я все детально про нього розповів. Для того, щоб прийняти участь, ви купляєте білетики. Якщо вам щось непонятно, то переходите в мій інстаграм, переходите, підписуєте, слідкуєте за сторісами, я це все буду об'яснювати, як має бути. Яка суть того, коли у вас буде, ну, багато білетиків? Суть в тому, що якщо у вас, допустимо, <clears throat> 10 білетиків, то ці 10 білетиків, це означає 10 разів я буду дублірувати ваш нік в списку учасників. Тобто у вас буде, ну, багато шансів, щоб ви мені попались, коли я тикну. Я думаю, ви поняли, я, ну, більш-менш детально все розповів, як має бути. На цьому відео я закінчую. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. У ближайші, не знаю точно, може 2 недільки відосиків на YouTube не буде, тому що я зайнят маленько другими ділами. Тому все. Всім бажаю удачі і всім пока.